Радий вітати тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз у нас, як завжди, буде епічний і настрільний бій на Vz55. Купа дамагу, купа фрагів, і хоча я маю сказати, що бій буде, трошечки нестандартний, бо я не звик бачити, що з однієї позиції на важкому танчику можна прям стільки наваляти. Але давай подивимося, бо настрілювати наш герой буде дуже багато. Доки не почне рухатись вперед. Все як завжди, бо це wargaming, а давай трошки згадаємо, що в нас за танчик такий Vz55. Це така, можна сказати, імба в рандомі, бо в нас дуже короткий барабанчик на дві пульки, в яких дамагу по 500. А якщо зарядити в нього все, що можна зарядити, то... Опа, отак можна робити. Просто можна під'їхати досить швидко, стати від броньованої башти і починати настрілювати по недолугим противничкам. Настріляв, два пульки, дві пульки дав, КД між пульками, по-моєму, 2 секунди, дуже коротке якесь там КД, що дозволяє настрілювати, якщо хтось помиляється, досить боляче. Тут є п'ятий і просто отримує в НЛД. Як йому тут боляче? Як кажуть тут озвучка, засажен 306 на підкаліберах, на ББшках 260, ну да, трошки не хватає. Не хватає на підкаліберах бронепробиття, але з точності нашої гармати вистачає, щоб цілитись і влучати досить гарно. Опа, сам бачиш, навіть з дальньої дистанції настрілює наш герой. Не кожним пострілом, але настрілює. 2К дамагу вже зробив. Ледь-ледь 2 хвилини пройшло, ще не пройшло навіть, а він вже зробив 2К дамагу, став собі за камінцем і немає якихось проблем взагалі. Тут, до речі, дуже багато і зелененьких приїхало, і червоненьких. Є четвертого в щоку залітає, там проблемна башта в Є4 є в плані того, що в неї досить часто залітає, навіть здалеку, бо є там слабенькі місця, і хтось фугасами по ній лупить. Хтось фугасами, то кобра стріляє, ясно. Нормально, так кінь приїхав, він не знає, чого Е5 такий побитий, але зараз дізнається. Прям через каточок пробиває. Ну так, виїхав, пиш-пиш, мінус 1000 хп. Пиш-пиш, мінус 1000 хп. Неприємний, неприємний дуже цей танчик, особливо коли він стоїть от в таких от місцинах і вискакує. Ох, наша ВК отримує, ох, поїхала нахабно. Цей бій буде гарною демонстрацією одного з тих правил, яке я завжди нагадую сам собі.
Правил негласних, так би мовити, написаних правил в wargaming. Нікуди не треба їхати. Тобі все, що треба в цій грі, зайняти правильну позицію і звідти настрілювати, бо на тебе будуть сунути, а ти стріляти. Коли супротивники закінчились, от тоді переїжджай. Приблизно така схема в більшості боїв підходить, за рідким виключенням. От та, коняка нас пробила, от гадость така. Але ж нічого, але ж нічого, бо вже 5000 дамагу, 5000 дамагу за камінця. Стій, стріляй, не май собі проблем. Такий девіз цього бою, але він ще далеко до закінчення. Далеко до закінчення, бо у ворогів 20 тисяч хпшок ще. А в нас ще є пульки і треба стріляти. Башту в нас достатньо проблемно пробити з такого ракурсу, хоча там корпус наче виглядає. Але червоненькі щось не звертають на нашого героя, на Манстеріо. Манстеріо його звати, точніше такий в нього нікнейм з клану Інвіл. Отакий клан, отакий нік, отакий гравець, який дуже добре настрілює, поки Маус тут намагається свою тушку розвернути, кудись заховати, вже 6700. Просто, просто бімба. Просто бімба з одних кущів. Але <laughs> ж це ще не все. Ще не все, що має і настрілювати, і наробити цілу купу фрагів, а поки в нашого героя жодного. Поки він всіх тільки розминає, да отут каже, що не пройшла, а другий постріл був засаджений. Жіноча озвучка, жіночий командир сидить в екіпажі. Ну, що вже не рідкість для танків, у нас багато жіночих екіпажів. А везеха тут з цього кущика настрілює і не втомлюється. Ого, отак от вона може, навіть не світиться. Я б так нахабно не ризикнув грати. Бо ти коли будеш стріляти, будеш світитися, а коли будеш їхати назад, тобі як дадуть. А може і ні. Ну точно світиться, але ніхто йому не дав, а тут ще можна закидувати так. 8200, де капець. Це капець, але дивіться, якщо глянути на мапу, то червоненькі вже поїхали, проломили верхню частину, приїхали до середини і вже щось треба робити, вже якось треба рятувати гру, не дивлячись на те, що наш сьогоднішній герой вже настріляв 8200. 8200 ще раз, два, і все, вже 9300. Як же воно люто настрілює. Як же воно люто настрілює. Треба собі. У мене є везеха, але я не докачався ще до другої гармати, а на першій циклічній поки що граю. Хоча і на ній вона непогано роздає, можу тобі сказати, якщо не поспішати, якщо грати обережненько, отак, везеха поїхала. Тепер подивимося, скільки разів вона буде отримувати, коли буде грати вперед.
Опа, перший, бо ВЗХ виявилася ззаду ворожа китайська і засаджена нам збоку. Як картопля і город нам був засаджений. Так, їде і Вафентрагер, і ВЗХ, і там ще Центуріон на середині, і Маус ззаду, ну, коротше, тут з усіх сторін обклали. Опа, раз по Вафентрагеру, другий, мінус 1000 хп Вафентрагер. Вже 11, вже 11 сумарки. Це прикольно, але ще не все. Але ще не все, бо червоні сунуть і ще й мають шанси виграти тут. Так, ВЗХ помиляється, йде до нашого героя дупою і по ній отримує. По ній отримує, там залишається Маус і Центуріон, ще десь СТРВХ тикають на мінімапі, що вона десь там на поличці по центру стоїть. Не перезаряджає барабан, бо тут Маус шотний. Можна його десь поцілити. Шотного того Мауса. Ох, СТРВХ не там була. Не там була, де тикали, і зараз буде стріляти. Оце те, про що я казав, тільки починаєш їхати вперед. Наш герой накидав майже там 9 з лишком кадамагу, поки стояв ззаду. Як тільки поїхав вперед, зразу почав отримати. От ти і думай після цього, чи варто взагалі їхати вперед, особливо коли тебе підпирають союзнички і не дають розвернутися і поїхати назад. Все, 180 хп в нашого героя. От таке ти бачив? От таке ти бачив? 180 хп вже залишилось. Але ж 11к вже настріляв і треба ще давати дамаг, щоб виграти. Щоб виграти, десь там міг бути Центуріончик, його нема, а та сама СТРВХ забила нашого 705-го, який не дав нам відіграти. 11-10, хоч і на нашу користь рахунок, але поки що не зрозуміло, чим то все закінчиться. Он фуловий леопард ще в нас є, а у противників є фуловий чарфутюр і фулова СТРВХ, і побиті ще два важких танчики. Не хочеться вже, бачите, нашому герою вже не хочеться сунутись вперед. Він чудово розуміє, чим то для нього має, ну, може не має, але може закінчитись. Тому він обережненько хоче десь там якось звідкись стрільнуть. Маус їде так, поки оперативна пауза, як завжди, треба лайчик протиснути, обов'язково, бо без того не буде цікавих боїв <laughs> на каналі Юрко. От, тож, якщо ти хочеш їх бачити більше, частіше, можливо, навіть не по два, а по три на день, то обов'язково став лайк і підписуйся на канал Юрко, а ще краще ділись з друзями цим відео. Коротше, зроби хоч щось корисне для просування українського контенту, бо я вже так просю, так просю. Так, дивимося, Чарфутюр добив нашу петеху, тобто він також десь має бути на поличці в тих кущах. Всі заховалися по кущах і от не так просто в кінцівці виявилось. Так лихо напулював наш герой на початку, і так не просто виявляється в кінці тут виграти. Воно Чарфутюр просвічується.
Підкалібри швиденько летять і дають 950 сумарки. По 475 два постріли, що досить рідко буває, щоб постріл видавав такий самий результат по дамагу, як і попередній. Але ж таке буває. Так, 12К вже настріляв, там ще СТРВХ, ну там піпка тільки торчить. Може б Мауса забрати, поки Центуріончик не приїхав. Або чекає, чекає наш герой на СТРВХ, я казав, що Центуріончик приїде. Фугасом давав, походу фугасом стріляв Центуріончик, але не влучив. Може і не фугасом, але в будь-якому випадку не влучив. І поки тут відволікаються вороги, можна накидати ще дамагу раз, і другий два. Добре, 13 235 вже настріляв. Бомбічно, але тут їде Маус і їде Центуріончик десь. А в нашого героя поки що КД. Хоча воно скоро закінчиться, але треба обережненько. Їде зустрічати Центуріона, я так розумію, бо він більш небезпечний, ніж Маус. Кинув того червоненького на відкуп леопарда, а сам їде сюди за церкву. Чи що це таке? Ну, якась церква. Хай буде церква. Так, якийсь монастирчик невеликий. І леопард таки добив того Мауса. Ой, світимся, ой, світимся, ой, світимся ззаду. А Центуріон, що таке дивне, чого він фугасом стріляв? В нього що, ББшок нема? Ну, то його проблеми. А наш герой зробив 3 фраги. Всього-навсього, але всього-навсього 14 тисяч майже сумарки. Щоб ти так настрілював кожен бій, да? А по результатам бачимо, що це був бій на дві відмітки, на майстра. Тут ще взірвав він комусь башту, настріляв купу медальок і спартанця, і залізну стіну стальну, і основний калібр, і навіть танкіста снайпера дали. Коротше, всього він тут напуляв. Лише фрагів мало, а так усього, але ж на таку кількість дамагу ми то можемо йому вибачити. Навіть заблокував 2000 і в плюс вийшов з преміум аккаунтом, що також прикольно. Маю сподівання, що ти вже вподобав, що ти вже ляпнув свій дуже важливий цінний коментар під цим відео, а також протиснув дзвіночок, щоб не пропускати нові епічні відео та вечірні стрімчики на каналі Юрко. Заряджаю тебе на позитив і до зустрічі пізніше.